Ви все ще не знаєте, як замовляти через N P Shopping з будь-якого магазину Європи і не тільки? Зараз Віка вам розкаже.
Все дуже просто. Заходимо на сайт N P Shopping і нажимаємо «Зареєструватись». Це зробити дуже просто, достатньо одного кліку на «Продовжити з Google». Після реєстрації у вас з'явиться особистий кабінет, але він нам наразі не потрібен. Давайте перейдемо у магазин, з якого ви хочете зробити замовлення. Наприклад, я хочу придбати затички з нашого першого огляду. Я заходжу на сайт Loop Earplugs і я бачу попап «Ми не відправляємо в Україну. Будь ласка, оберіть тут Польщу або Румунію, через те, що вони найближчі до України. Додайте бажані товари у корзину і перейдіть на чекаут. На чекауті сайт спитає вас, куди доставити вам товар. Ось, наприклад, як тут, він питає мою адресу. Це час перейти на N P Shopping. На N P Shopping вам необхідно зайти в меню і обрати мої адреси для шопінгу. Тут ви обираєте Польщу або Румунію, яку країну ви вказали на сайті Loop Earplugs. І він вам покаже адресу, яку ви маєте додати на сайт Loop Earplugs як адресу отримання товару. Копіюєте цю інформацію і переносите на Loop Earplugs і підтверджуєте замовлення. Після того, як ви підтвердили замовлення, вам треба дочекатися листа на пошту, де буде трекінг номер. Я знайшла для вас приклад, як я робила замовлення на сайті Polaroid. Це лист, який вони прислали одразу після підтвердження замовлення. Тут вони дякують мені за замовлення, але тут немає трекінг номеру.
A few moments later.
Через кілька днів мені прийшов лист від Polaroid, де вони кажуть мені, що вони відправили мій товар і надають мені трекінг номер. Саме оцей трекінг номер ви маєте скопіювати і перейти на сайт N P Shopping. Повернувшись на сайт N P Shopping, вам треба натиснути кнопку «Додати відправлення». Натискаємо. Тут першим кроком ви обираєте країну, на яку ви робили замовлення. Вказую Польщу, потім вказуєте назву інтернет-магазину, наприклад, Loop. Після цього ви додаєте отой трек-номер, який ви отримали з листа від магазину. Це дуже важливо. Після того, як ви додали трек-номер, тут я нажму, що в мене трек-номера ще немає, дуже важливо додати детальну інформацію про ваше замовлення. А саме додати категорію товару, назву товару, кількість товару та ціну за одиницю. Це треба для митного оформлення. Після того, як ви заповнили цю інформацію, ви просто додаєте номер відділення нової пошти, на яку вам буде комфортно отримати ваше замовлення. І все. Тобто, коли склад N P Shopping в Польщі отримає ваше замовлення, вони просто відправлять вам це замовлення в Україну на те відділення нової пошти, яке ви вказали при оформленні замовлення. Коли вони отримують ваше замовлення, ви зможете відстежувати його в особистому кабінеті. Приклад ви бачите на екрані, це коли я замовляла до Польщі плівки до полароїду. Останнє. Для того, щоб розрахувати, скільки вам буде вартувати така доставка, на сайті є спеціальний калькулятор, де ви вказуєте країну, вагу вашого відправлення і суму вашого замовлення. І він покаже вам, скільки буде коштувати доставка. Дякую за увагу!